Привіт, друзі! Подивіться, ми бандою. Сьогодні теж оці краєвиди, ми на цій стороні десь будемо щось пробувати. Дощ такий цілу ніч хренячив, але дощ до чого?
До срібла.
До срібла. Будемо сьогодні срібло шукати, бомбити. Не знаю, городи ще не всі убрані, але, але є де. А може на яке поле заскочимо. Хлопці воно рішають, задивляються. Воно ж далеко, бачите, видно, як гарно. Том, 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 десь щось побігаємо. Загалом чекайте всі знахідки, будемо вам обов'язково, обов'язково показувати.
Так фольгу надо. Ну зачем і так, блядь, раніше?
Так, ну що, друзі, приїхали ми на першу локацію, зараз спробуємо якісь городики, щось десь кудись побігати, а може тут на луг далі побіжимо. Ну, коротше, десь щось будемо пробувати.
Ні, ну а що, це для брав?
Тільки прийшли, тільки включили прилади. І ось уже, уже є.
Мідне кольцо.
Мідне.
Мідне.
Та це щось, це, це щось завтулка.
Мідне.
Ти що? Ну все одно, перша вже є. Давай царки шукати. Оцей камрад уже знову воно знайшов прикольну штукенцію, подивіться. Таке трошки на срібельце схоже, але це алюмінієва та штукенція такий. Е, для сірників. Захист, як воно? Спічечниця, спічечниця називається. Не знаю, як правильно її назвати. Так, друзі, на тому городиках походили.
Не скажу.
Нема нічого. Перейшли на лужок і ось камрад зразу вже цепонув.
Якийсь.
Дай глянуть.
Може, і царьок якийсь. Ні?
Ні, пізня одиничка. Ага. Як ти її взагалі поймав?
От зараза.
Тут такий сигнал.
Та, в мене ж прибор, блін.
Сигнал ничтожний.
Прибор, бачите, який в мене класний.
Воно шарк. Це взагалі. Ну, коротше, бомбим, бомбим, ходимо. Щось може і цепанемо. У нас тут і царки то раз було, і серебруха, то можна і покрутитися.
Там, де бантик був, треба.
Не це, не показуй, не показуй. Не палим, не палим місцинку. Так, а я щось там копаю, копаю, ніяк не можу викопати. Теж поганенький сигнал. Яму вже вирив, але ж я її зараз тоді в кінці гарненько все закидаю. Нарешті дістав той сигнал. Тут коріння очерету дуже тяжко копати. Ну, воно безпонтово, але думаю, все одно покажу. І до цієї газової лампи, оце, бачите, та штукенця, пальник, чи як вона правильно називається. Тоненько-тоненького такої латунька в руках гнеться. Е, але все одно, думаю, вже викопаю, покажу. Бо таку яму викопав глибоку. Ну і обов'язково все гарненько зарию, затопчу, наче тут нічого і не було. Але, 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 треба монетки, серебрушку і таке інше шукати.
Так, друзі, ну нарешті, ми тут думали, вже все виходили. А ні, ось щойно о, там камрад теж показував монетку радянчик, і в мене нарешті сигнал. Викопав. Ну як викопав? <laughs> Отаку глибину забіжка, дерн, по суті, підняв. І он, подивіться, лежить так красивенько. Е, красивенька якась монетка. А що за монетка? Ай, друзі, фігня. Фігня, фігня, пізня радянська монетка. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий, двієчка, напевно. Ну, ну, коротше, чепуха. Що там спіймав?
Олов'яниста бронза, чи як воно, блін.
О, так ти мав середньовіччя, яке спіймав.
Ну, може.
А теж пізня радянська. О, це ця, от конинки. Штукенця, ну все одно, мене ж пізній, пізній радянчик.
То тоже хорошо.
Та, не, хорошо, ну не дуже. Давай, будемо ходить, ходить. Подивіться, сьогодні ще такий дощик збирається. Але, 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 ми будемо ходити. Походив, друзі, там по лузі. Ну, таке, сигналів навіть немає, якось там не хочеться сильно ходити. Там, вон, бачите, так, чистенько, гарненько, люди косять, хай собі косять. Залізся сюди трошки в кущики так. І такий яскравий бомбічний сигнал був. Ну, думаю, блін, в цих кущах якась карабанка буде. Викопую, викопую, воно щось пищить і пищить. І ось подивіться, в корінні. І який чудовенький сигнал. І коріння ось я вже розкрив, як коконом обплело монетку. Подивіться, яка розпаковочка. О, і монетка, монетка мідна, царьок, напевно. Подивіться, ще стан доволі непоганий. <laughs> І місце, де вона була. Так, туди назад. І що ж це за монетка? Якого року? Двієчка, тисячу, тисячу. На якийсь третій чи тринадцятий. Да, таке як дев'ятсот тринадцятий. Доволі така непогана. Чи вісімсот дев'яносто п'ятий. Ну, друзі, не взяв водички, бо, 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 бо я сьогодні трошки не в тому одязі. Але нічого. Монетка є, царьок перший є, що приємненько, <laughs> і в отаких кущах. Покручусь тут ще трішки.
Верно, Аурел.
Он камрад що скаже, теж знайшов. А тут в цьому.
Ну, гурт ребристий.
А воно як у коконі. Класненько. А ну, роз, розпе-, розпаковочку роби.
О, ще й п'ятачок.
Ого.
Блін.
Пожований, а ну, тридцять третій давай.
Ні, Ауреус.
Ауреус, блін. тридцять першого года, блін.
тридцять перший.
Да.
Ну, фуфлижний, але все одно знахідка.
Але ж, блін.
А ну пікни в ямку, бо щось таке глибоке в коріння, я не можу вирити його. Чи воно десь там, чи що воно там таке це.
Нема внизу.
Та не бачу.
Сховай свій поганий пін.
Ой.
Та все, все, це якийсь блуждаючий сигнал був, напевне.
З собою ні.
Ну.
Тобі попить? А, так є.
О, бач, щось, щось достає.
Так є.
Збоку копнуть. Так, щось тут ковирялись не знайшли, ну я зараз вернусь сюди і зарию все. А воно, камрад кричить, що другий камрад таке, як серебрушку знайшов. Ну да, як ти хотів. Думав, у сказку попав.
А може це, чуєш? А може це цинкова, що німецька, блін.
А ну дай. Е, це горівша п'ятнадцятка царюк.
Тільки закише.
Царьок серебряний.
Да, горівший.
От зараза, ти пішки додому йдеш.
<laughs> Ну, бачиш, така цікава місцинка. Покрутимося, я ще тут хочу по цих очеретах походити трошки. Та і все. Знову в кущах і знову таке, як в коконі монетка. Сигнальчик хороший був, але монетка фуфлижна, напевно, радянська. Напевно, радянська, робимо розпаковочку. О, вже потрошку, потрошку провидняється. Та ще й стан чудовезний. І монетка прикольна. Хоч і радянчик, але двадцять шостий рік, доволі нечасто так попадається. По ціні, друзі, не скажу. Але, здається, небагато. І все одно прикольненько. І десь там воно вже камради ще одні до нас під'їхали, за кущом ховаються. Я не знаю, як вони нас знайшли, але знайшли. Ага. Егей! Як ви нас знайшли? Давайте, при... приєднуйтесь. І так, ми трошки приїхали на іншу місцинку. Такий городик, він виораний, не сіяний, а потім уже постійно там не будемо ходити. І ось тільки приїхали, в мене перший сигнальчик. Викопую і кругляшок, напевно, двійка радянська. Да, двійка, як новенька, тридцятого року. Е, бачите, трошки дощик пройшов, знизу сухенько, але тим не менше сигнальчик зачепив.
Ано, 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 камрад каже, прямо зверху монетка лежить і не копав. Зараз подивимося, що за монетка, а ну.
Диви.
Дивись, зверху, блін.
Зверху лежить, блядь.
А це, мабуть, не монетка.
А що?
А монетка, а монетка.
А, мі мідяха, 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 а ну на, протирай.
Сань, Серег.
Я думав, то гвіздок е, мідний, що.
Не взяв у чому протирать.
Е, не надіявся, що будуть.
Угу.
Ну, наверное, це.
Зелене щось.
Копейка, да?
Масон!
Масон?
Оце ти шахрай.
Та чуєш, він задовбав.
Другий уже.
Він уже задовбав, блін.
На прошлому тижні одиничка масонська, подиви.
О, все.
Та не плач ти, ти, від радості, від радості. <laughs> Так, я ж трошки в штанину, щоб же ж. А, подивіться, яка красива. тисяча вісімсот тридцять якийсь рік. Копієчка. Я ж вже... У мене на очах вже другу таку зачепив, ще й зверху. Так, ну, вітаю, вітаю. А я пішов теж шукати що-небудь.
Охуєнно.
<laughs>
Та й видно, бля, гарно все.
Так, друзі, такий сигнальчик тільки що був. Е, чисто алюміній. Е, викопую, він взагалі пропадає. Викопую і подивіться, яка ляпуха мідна велетенська. Таке щось на Катькин п'яток схоже, ну, мабуть, не він. А може і він тільки затертий, ну, ну щось, коротше, щось класне. Класне, класне. Може масончик п'ятерка. Ну, щось, щось підубитеньке. А ну, підможи мені трошки. Побризкай.
Ма, таке як масон.
Та щось таке на Катькин, похоже, затерта. А може двойка Катькина.
Ні, ні, Катька товстіша.
Да, просто, да.
Товстіша Катька.
Катька товстіша.
Ой, вона пробита, бляха-муха. Ма, це не монетка. Кружок просто.
Ну, штани, блін. Та ні.
Катькин п'яток.
Катькін.
Тільки вбитий в хлам. І тонюсінький, тонюсінький.
Так, бля, Діма ходив.
Так, ну що, Дімі цей виговор зробимо. Він, видно, просто зачепив цей городик. Блін, ну шкода, що вбитий же ж в хлам. Двойка, двойка Катькина, бо ззаду вершник. Двойка тільки така розплескана, по розміру майже як, як п'ятірка зроблена. Убита, ну, але знахідка.
І як оце він тут ходив, да?
Поганенький сигнал, думаю, копать, не копать, але тоді думаю, викопаю. Йо-моє, треба ж все копати. І подивіться, хто. Подивіться, монетка. І монетка. О, ще й радянчик ранній. Я думав, пізній. А воно десяточка, десяточка, рамочник сорок шостого року. Простенька, простенька, простенька знахідка. Хай буде. В карман і похожу ще тут по краю города.
Подзвонили щойно камради, ті, які оце свіжо під'їхали. Кричать. Іди знімай контент. Онлайн? А мені Вадим казав, ти якусь там класну знахідку знайшов. Ні, ну він мені каже, я ж не кажу, буду інтригу держати. Я догадуюся. Та ні, показуй, показуй. Це така ляпуха нефігова.
Ти покажи зразу другу.
Так чуєш, е, копано, копано і пропущений сигнал.
Ну то бач тут, які копарі ходять. А ну ж покажи, покажи.
Диви яка. У мене руки трусяться.
О-хо-хо-хо! Йо-майо, оце, а ну поверни так красивенько.
Ще й, ще й непоганий сохранчик.
Да, ще відмиєш.
Зараз я так ось. Я так легенько водичкою помив.
Ти що? Та ну переверни передок. Ти що, оце монетка. Я такий ще не знаходив. сорок четвертий чи сорок перший.
По-моєму, сорок четвертий.
Ти що, клас.
І ось рядом двоєчка двадцять четвертого.
Вітаю, вітаю. Ну, це на її фоні фуфлижна, конечно. Що ти казав, сигнал ще є?
Онлайн, да, а ну давай.
Давай пробувати.
Попробуємо.
Таке я люблю <laughs> знімати. Тоже.
Ну, сигнал наче чіткий. Може.
А це ж бачиш, це ж ті мої настройки, що я тобі ото посовітував.
Не, яка по по-любому.
Тільки цей, програмка я трохи ти не ту сказав, парк один, не поле один.
А вже. Ні, дивись, що це?
Ого, а ну покажи яка. Це по-любому був цей скарбик невеличкий, розтягнули.
Ось я вже бачу, що за сигнал чіткий.
Ну, бачите, не без цього.
Ложка.
Да. Але слухай, ти вже сьогодні молодець, відлічився трошки.
Так. А диви, яка інтересна. Полосками чи що це?
Ага, це не така, як ото той славний копатель на Дніпрі серебряний знаходить. <laughs> Так само і ми. Так, ну все, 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 все. Бігаємо, бігаємо. А ми туди там на один ще городик убраний хочемо проскочити. Так, друзі, що не знімав камрада, тільки вмикаю металошукач. Сигнальчик був тридцять чотири. Туди ложка. А це вже ж подивіться, тридцять шість, тридцять сім. Мені здається, це царьок. Треба пробувати онлайн копати, бо... Бо, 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 бо. Але може і ложка бути. А, щось уже вперся. Напевно, ложечка. Ага. Ну нічого, і ложки теж треба забирати. Там я десь
І нема води. Та якийсь царюк.
царьок, а ну дай заглянуть.
Царок.
Що у нас при мені камра знайшов. Царьок, ага, бачу. Миколина одиничка тисяча дев'ятсот. Непонятно якого, але все одно приємна, приємна знахідка.
Маєм, що маєм.
Да-да-да. Хоч і таке, хай буде.
Так. Заїхали ще на таку місцинку. Не знаю, чи тут будемо заходити копати, чи ні. Тут якісь людські городи, добавки. Але, але, копати то може не будемо, а обідати треба. Тому там воно хліб, ковбаса, все по стандартному. Зараз сядемо і підобідаємо.
Открывай.
А що таке ти взяв ото?
Шпроти.
Ох, нічого собі на сьогодні царська, царський обід. Що там карасі такі великі.
А що то порізано, бля, що то таке?
Ну, коротше, все, обідаємо, обідаємо і потім тут, напевно, ні, десь далі, може, десь кудись переїдемо, щось, щось пошукаємо.
Так оце достать пакет.
Це вже всі догадались.
Так, я ось хотів зазняти наше тут шикарний стіл, який накритий тут. Що хоч є. І навіть воно мандарини.
Не все, що хочеш.
Та ні, ну ми ж, ми ж такого не вживаємо. Куди воно? Я ще й за рулем сьогодні, так що. Так що то так. Все. <laughs> Доставай, доставай.
Сам знав, що за рулем.
Так, то що? Жартуємо, давимося ковбасою і їдемо копати. Що там?
Бронзове колечко з'їв.
Я поняв. Ну, мене щось Вадим гукає, щось в нього. Щось цікавіше, мабуть. Я так думаю. А ну покажи. Бо ми щось ганяли, ганяли. Ага, ага, ти навіть спеціально не береш в руки. Щось маленьке ця. І прикольне. Ця, як її, полушка. Полушка, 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 тридцять четвертий наче. тисяча сімсот тридцять чотири. Але стан такий. Чудовезний. Ти сьогодні самі царки бомбиш. Давай.
Ну, а я по що приїхав?
Совєти шукай, давай. <laughs>
А їх Путін з'їсть.
Ото правильно. Зачепив царька.
Молодець.
Так що тут вони ще є, треба вишукувати. Бо ми тут ходимо, ходимо взагалі, ноль.
Церкіну, блін, кераміка. Нормально тут.
Мені кажуть, тут, напевно, виход воно. Але щось та й осталося. Так, друзі. Нарешті і в мене щось кругленьке. Сигнал був як мідна монетка, все. Рию, рию, і показалося в ямці такий кругляшок. Не впевнений, що воно таке. Може взагалі не монетка. Але ж, але ж, але ж.
Щось хочеться. О, друзі, друзі, друзі. Прикольна монетка. Денежка, денежка Миколина. Клас, я люблю таке. Не знаю, чи в мене така є, але кайфова. Хоч і зелена, але злегка-злегка об штанинку. І, і клас, тисяча вісімсот п'ятдесяті роки. Кайфова, класненька монетка. Тут ен один, Микола Перший. Клас. Просто клас. І ось такий нас накрив дощик. Ну що, хлопці, серебра повні кармани?
Повні.
Зашибіся. Так, нам треба ще на круту гору виїхати. А може тут і останемося, буде видно.
З ночовкою.
Да. Трішки дощик, друзі. Притих, але подивіться, як машину вимив. Як лялька новенька. Стала на такому лужку.
Посіяно, хлопці.
А біля лужка городик.
Посіяно.
Посіяно. Даремно ми сюди їхали. Ну нічого, поїхали новий шукати.
Посіяно.
Та я вже поняв. Такий з виду непоганий би, походить би тут було б. Походить. Півчаса розпаковувалися. <laughs> Грузимося, шукаємо ще. Так, знов пускається дощик, знов ми грузимося, толком не походивши.
Ого. Лопатиш.
Хотів показати такого, що дракона спіймав. Такий маленький-маленький тритончик. На ящерку схожий. Ай, дощик який противний.
Сідай, бо не виїдем.
Да, бо нам туди круто виїжджати. Газуємо, газуємо. Вон, подивіться, цей камрад в червоному. Каже, спіймав монетку, одиничку е, царську. Ну там
Царек тоже воно, Антон.
Миколина.
П'ятий год, тисяча дев'ятсот п'ятий.
І другий камрад до нього йде, несе.
А, то це ж мої.
Обдивляються, любуються.
Серебро.
Серйозно?
Да, Екатерина Третя.
Ох і брехуняки. Ох і брехуняки, хлопці. Ладно, покручусь, потім підійду гляну.
Походили ми на ці місцинці, тут зовсім так що слабенько, але такі невеликі підсумки, вже не знаю, чи будемо дещо шукати, чи не будемо.
Купула, ти поняв?
То також трошки підведемо підсумок. Ось камрада серебрушка, що показували. Така як п'ятнадцятка цар...
Три четвертий, чуєш?
царська горіла.
Нормально. Зараз вроді не часто.
Далі ось о, куриця на пушках, С П Б, це артилерист. І то радянчики чи щось типу такого. І ось чоловік ці царьки витирає, да?
Ага.
Ну це, звісно, саме такий прикольний цей масончик прямо зверху лежав. Ще й рік видно, на тисяча вісімсот. Таке як тридцять сьомий, мабуть. Прикольненький. Оце теж класно, тридцять четвертий, зелена така, рельєфна.
Горівша одна копійка. Ну.
Да?
Угу.
Ой, другий камрад цей. Ну і цю ось теж одиничка тисяча дев'ятсот, а не видно якого року. Такої дрібнички ж настрілялося.
Даже.
Хапуга Хапугович.
Ну, хапуга, каже, нема нічого. А, це цей пізній.
Ну да, то.
Пізній, пізній, ось.
Ти що, откусив?
Угу.
дев'ятсот третій, одиничка, мідяшна. І оце ж не зрозуміло, який рік. П'ятачок радянський. Це, по-моєму, тридцять перший ми дивилися. Ще є такий якийсь шпинтик бронзовий. Ну, такі дрібнички, але трошки є, трошки набігались, нагулялись. Головне, до мене знахідка та, що покопали в неділю.
Да, помокли.
Помокли, зустрілися, по... кожного по царьку є, та й хватить.
Може, ще десь осталось.
Та може, воно наче дощ кінчився і, і розвиднілось трохи, то ма десь і побігаємо.
Треба.
Ще час дозволяє, може десь побігаємо. І ось нарешті вже я вдома, друзі, помив монетки, почистив, але по суті тут і дивитися немає на що, але ж трішечки є. Подивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім монеток. Срібельця немає, але трошки царьків, трошки радянчиків таки спіймалося. Ще й таке вдалося спіймати алюмінієвий корпус якогось дитячого годинника радянського чи щось типу такого. Ну, коротше, дрібничка якась та і все. Е, що тут у нас? Пізній двійка шістдесят першого року, бита в хлам. Бачите, яка якість металу. Далі десятка сорок шостого, двійка тридцятого, трійка двадцять шостого, трошки така підубитенька. Ну, звісно, оця двієчка Катькина тисяча сімсот вісімдесят восьмого року, там воно ледве-ледве восьмірки видно.
Убита, побита, але ж бачите, я намагався хоч трошки такий зовнішній вигляд якийсь відновити, щоб роздивитися, хоч щось можна було. І з цієї сторони воно вершник видно. І тут повинно ж було написано дві копієчки. І монетний двір, он, частинка букви М, значить було М М, Московський монетний двір. С П Б, здається, трошки дорожче, але ж подивіться, це просто такий сувенірчик, та ще воно з діркою. Сувенірчик, тобто кілька грам мідюхи, по суті. Ось так. Обідно, але нічого, все одно, як знахідка, прикольна така штукенція. Це сімсот вісімдесят восьмий рік, це двісті з гаком років, все одно, все одно. Так, сюди її. Е, далі, п'ятнадцятка п'ятдесят четвертого, чи, да, п'ятдесят четвертий рік. Е, двієчка. Ну, двієчка така в доволі пристойному стані. Е, тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Така ще, ще живенька, ну, <laughs> ну не дуже. Ну і, звісно, така красотулька, прикольненька така денежка, подивіться. тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік, монетний двір Е М. І з цієї сторони теж, ну, не супер ідеально, але досить таки непоганому, майже колекційному стані. Ну, звісно, в альбомчик вона відправиться. Ось так, друзі, така невеличка прогулянка получилася в нас. Шкода, дощик прогнав, до пі-, до пуття й не покопали. Ну і, звісно, срібельце ж не попалося, хоч і дощик був. Ну нічого, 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 чекайте. Наступна <laughs> вилазка. Там, по секрету скажу, три срібельця в мене було, здається. Да, да, три срібельця було. Ціла купа монеток, пригоди і всього такого. Тому чекайте, скоро-скоро, обов'язково все буде. Ждіть.